І так, всім привіт. Сьогодні я пасу кози. Вперше за довгий час. Може, місяць їх не пасла, не знаю. Так, я йду з ними в сопкові корчі. Така локація у нас сьогодні. Але поки ми туди йдемо, бачите, тут є багато листя. І кози його отак збирають. Зірка намагається вилізти на дерево, та це щось не виходить в неї бути білкою. Отак вони стрибають, скачуть. Тут ще де-не-де є, от бачите. Ой, не показую. Грушки. Привет. Ти прибігла відео показатись. Нічка. Котенька. Ну, ладно. Так. Там зверху городи, тому зараз потрібно пришвидшитися і не дати їм шансу вилізти на город, а тоді піти кудись, куди вони хочуть. Бо вони зараз такі вредні, що нема ради просто. Я минулі рази, минулі роки пасла їх в цю пору, то був просто тихий жах. Ну, козел! Мішає мені йти, блін. Отак. Оп. Що, успокоївся? Йди звідси. Мандаринка розмір, розміром з козла. <laughs> Серйозно. Дивіться. Вона така мацьопка стала. Я думаю, вона ще підросте трошки. О, який шум! <laughs> Але дивіться, просто погляньте, яка краса. Угу, угу. Вона наїжджає, дивіться, як смішно. Виглядає вдвічі більшою. Що там? Тут вони намагаються з'їсти грушки, але тут вже майже нічого нема. Сонце, козулька! Йдем. О, дивіться! Ха-ха! Мухоморчик. І ще якась поганка. Ну? І от ще один був мухомор, але він вже такий старенький. Поломаний. Кориця позує. <laughs> Малишка, кориця! А ну! Бачите, розійшлись. Просто погляньте, яка естетика. Вони дивіться на цих двох козочок. Вони бавляться, роблять не, не естетично.
Хіба не краса? <laughs> Постриба, боже, вся в болоті зараз буду через нього. Оп, оп, оп. Побігли. Ага, ще вона пострибала, ну, звичайно ж. Ну, добре, будемо йти далі. Дивіться, дивіться, що в мене є. Я стояла, фотографувала. Бачите, що це? Це така річ, яку я дуже хотіла, яку я шукала. Ох, ти що, як стрибнула. Аж звідси. От дика козуля. <laughs> Яку я дуже хотіла, знала, що вона в нас є, але, на жаль, я її не могла знайти. А вона, як виявилося, була в очевидному місці, але я думала, що це настільки очевидне місце, що вона там просто не може бути. Але літом ми її знайшли. Ай, заждіть. О, палку взяла. А то зараз паде. Літом ми її знайшли, і от тепер я роблю естетик фотки. Кози досі від мене не втекли. Це викликає підозри. Невже вони сьогодні будуть чемні? Я сумніваюся. Отак, отака історія. Ідемо. <laughs> Дивіться, яка кількість листя. Не бекай! Оп. Отак. Оп. Знову так. Куриця! А, ні, це мандаринка. Вилізла кудись наверх. Зірка! Зірка. Каже, привіт! <laughs> Смішно. Малишка. О, ти така малютка. Оце вона з вами привіталася отак, отак. Тут їм де є пострибати, і вони, бачите, застрибають по горбках, бігають. Якби раніше, раніше це було, то вони б більше паслися, ніж стрибали. А зараз осінь, та й нема що від них вимагати. Це вже все пояснює.
Бачите. <clears throat> Козіньки, йдемо. Тут такі тунелі з дерева. Так? І пахне... Пахне трав'янистістю. Не знаю. Рослинністю. О, отак. Пахне рослинами. І деревом. Ну, не дивно, тут багато дерев, листя опадає. Там. І травичка. Повтікали. Там соя. Ой, вони побігли до сої. Зараз ми перейдемо її. І тоді я включуся.